Бізнес на Хмельниччині крокує в ногу з часом та навіть йде на випередження. Реформу щодо дерегуляції вже ввели в дію. Тож дозвільні центри та 4 ЦНАПи активно працюють на території області. Торкнулася вона й рятівників, що в результаті покращило співпрацю між ними та самим підприємництвом.
Відповідно, саме основне – це введення дозвільної процедури, особливо це відміна дозволів, а декларативний принцип роботи бізнесу та напрямку ДНС. От. Тому на сьогоднішній день це нове як для бізнесу, так і для працівників управління. І досить правильно Борис Васильович будує роботу, тому що ті проблеми, які накопичуються в бізнесу, їх потрібно знати сьогодні, їх потрібно вирішувати.
Активно бізнесмени залучають і зарубіжний капітал. Надзвичайники вже встигли надіслати листи майже 30 таким підприємцям, аби ті, в свою чергу, зверталися до управління.
Викладено прохання звертатися до нас, а з метою гармонізації їх правових норм, мається на увазі закордонних, до наших вимог. Тобто ми мали би сідати за стіл і не з точки зору перевірки, а з точки зору розгляду проблемних питань з метою забезпечення пожежної безпеки, з метою своєчасного реагування, з метою забезпечення безпеки людей, які працюють на цих підприємствах.
Щодо торговців, то вони пожеж не бояться, точніше знають і вміють, як їх передбачити, адже прямо на самісіньких ринках розгорнули навчання із цивільної оборони.
Під час яких відпрацьовуються на кожному ринку дії як особового складу адміністрації ринків, пожежних дружин, адміністрації, охорони у разі виникнення тих чи інших ситуацій, так і, зокрема, підрозділів головного управління.
Проте деяка рятувальна техніка надзвичайників вже застаріла, тож потреба у оновленні відповідного рівня зростає. А як кажуть самі підприємці, більшість виробництв на Хмельниччині являють собою реальну загрозу.
В будь-якій формі готовий підтримати таку політику, щоб все-таки на самому високому рівні звернути увагу до оснащення служби надзвичайних ситуацій держави сучасною технікою. Тому що тільки ви можете реально допомогти, до вас реально можна звернутися.
Нещодавно у Хмельницькому з'явилось ще одне пожежне депо, що дало змогу рятівникам своєчасно прибувати на місце події. Власне, тому і виникла потреба у ще одній пожежній автівці. Проте поки що вона управлінню не світить.
Потреби міста, і, зокрема, і ваші, всі, скажімо так, дуже перевищують наші можливості, на жаль. Ми Якщо говорити про техніку, про обладнання, дуже багато зусиль направляємо на покращення матеріальної бази наших комунальних підприємств, в тому числі. От, і для забезпечення і техногенної безпеки, в тому числі, ми придбали от в цьому році і два снігоочисники, і придбано ЖЕКам нашим додаткові трактори. І дуже багато всього придбано.
Та, як каже начальник головного управління, нову пожежну автівку міський голова пообіцяв придбати їм у наступному році. Тоді з'явиться іще одне депо вже у Сатанові на території оздоровчого санаторію.